Вітаю! Тема нашого відео – похідна показникової, логарифмічної та степеневої функції. Чи існує функція, похідна якої дорівнює самій собі? Відповісти на це запитання нескладно. Наприклад, функція, яка є нульовою константою, має цю властивість. Отже, функція виду f від x дорівнює e в степені x є диференційованою, і її похідну можна обчислити за формулою e в степені x похідна дорівнює e в степені x. Це ще одна формула, яку ви повинні відповідно вивчити і розглянути. Дану функцію називається експоненціальною, основа якої є стала величина e, з якою ми з вами знайомилися ще в 10 класі. Це є число Ейлера, яке приблизно дорівнює 2,718. Дане число використовується широко не тільки в математиці, а й в фізиці, хімії та інших науках, пов'язаних із математикою. Використовуючи дану експоненту, ми переходимо з вами до поняття логарифма. Тобто ви розумієте, що якщо є в степені х, це є показникова функція з основою e, сталою величиною, то з нею пов'язаний буде також і логарифм. Отже, логарифм, основа якої є стала величина e, називається натуральним і позначається ln від a. Відповідно, похідна показникової функції а в степені х дорівнює а в степені х логарифм натуральний з а. Похідна логарифму при основі а дорівнює одиниця, що ділиться на х логарифм натуральний з а. І похідна логарифмічного натурального логарифма дорівнює одиниці, що ділиться на х. Отже, ми сьогодні з вами розглянули ще 4 формули похідної до вашої скарбнички формул похідних і вміти їх застосовувати. Для цього розглянемо кілька прикладів, пов'язаних із даними похідними. Перше, розглянемо похідну ось такої функції. Y дорівнює e в степені x помножити на х квадрат мінус 4х. Ви бачите, що дана функція є добуток двох функцій. Для цього пригадаємо правила диференціювання, що похідна суми дорівнює сумі похідних, до похідна функції, яка має коефіцієнт, дорівнює коефіцієнт помножити на похідну даної функції, похідна добутку дорівнює сумі похідна першої на другу і першої на похідну другої функції. Ну і відповідно похідна частки двох функцій. В даному випадку ми з вами розглянемо зараз правило похідна добутку. Для цього складемо вираз, який відповідає похідна експоненціальної функції на відповідну х квадрат мінус 4х помножити, і додати похідна функції х квадрат мінус 4х на e в степені х. Знайшовши похідну кожної окремої функції, складемо вираз, звернемо увагу на те, що в нас є спільний множник e в степені х, який винесемо за дужки, в дужках зведемо подібні доданки і отримаємо кінцевий результат. Отже, похідна функція e в степені х, що множиться на х квадрат мінус 4х, дорівнює e в степені х, що множиться на х квадрат мінус 2х мінус 4.
Наступним розглянемо приклад номер 2. Знову добуток y дорівнює х в третьому степені на показникову 3 в степені х. За правилом похідна добутку розглянемо нашу функцію. Розпишемо як похідна х в третьому на 3 в степені х і на похідну 3 в степені х на х в третьому. Знайшовши похідну кожного з елементу окремо, звернемо увагу, що у нас також є спільний множник 3 в степені х і х в третьому, винесемо за дужку і в дужках залишиться доданок. Множник елемент 3 плюс х, що множиться на логарифм натуральний з 3. Приклад номер 3. Y дорівнює e в степені мінус 7х. В цьому випадку є функція складеною, так як в показнику експоненціальної функції не просто х, а мінус 7х. Для знаходження похідної складеної функції треба взяти похідну зовнішньої і помножити на похідну внутрішньої функції. Зовнішньою в даній функції є експоненціальна, а внутрішня, відповідно, лінійна. Скориставшись цим правилом, знайдемо похідну. Спочатку експоненціальну. Похідна її буде e в степені мінус 7х, так як похідна e в степені х дорівнює e в степені х. І на похідну внутрішню, тобто мінус 7х, знаходимо похідну. І кінцевим результатом буде мінус 7, що множиться на e в степені мінус 7х. Приклад номер 4. Похідна частки. Похідна чисельника помножити на знаменник мінус похідна знаменника на чисельник і, відповідно, знаменник у квадраті. Знайдемо похідні окремих невідомих нам елементів, спростимо вираз і отримаємо кінцевий результат. Винісши х в третьому за дужку, в чисельнику буде 4 логарифм натуральний з х мінус 1, що ділиться на логарифм натуральний з х в квадраті. Приклад номер 5. Знов функція складена. Тільки в цьому випадку зовнішньою буде степенева, тобто другого степеня, внутрішній логарифм. Знайдемо похідну степеневої і помножити на похідну логарифму. І отримаємо кінцевий результат. 2 логарифм при основі 6 з х, що ділиться на х, логарифм натуральний 6. Приклад номер 6. Теж функція складена. Тільки зовнішньою буде логарифм, а внутрішньою буде лінійний вираз. За правилом похідної складеної функції отримаємо результат 3, що ділиться на 3х мінус 4, помножити на логарифм натуральний з 2. Розглянемо ще один вид завдань, який нам потрібно пригадати, це складання рівняння дотичної до графіка функції. Для цього пригадаємо саме рівняння. Щоб скласти рівняння дотичної, нам треба знати похідну функцію в точці x0, і значення функції в деякій точці x0. Завдання у нас звучить так. Складіть рівняння дотичної до графіка функції, якщо дотична паралельна прямій y дорівнює 4х мінус 9. Перше, що ми зробимо, ми знайдемо похідну нашої функції e в степені 3х плюс х. Перший доданок являє собою експоненціальна функція із складеним показником. Отже, її похідна буде 3 e в степені 3х. Похідна х дорівнює 1. Другий момент. Так як у нас дотична паралельна прямій y дорівнює 4х мінус 9, то коефіцієнт кутовий дорівнює 4, а це означає, що похідна функції в точці x0 дорівнює 4. Підставляючи, прирівнюючи похідну до значення 4, ми отримаємо значення х0, розв'язавши відповідне рівняння. Отже, х0 дорівнює 0, а це дає нам можливість знайти значення функції в точці х0, воно дорівнює 1. Підставивши у загальне рівняння дотичної, відповідно значення похідної функції в точці х0, значення функції в точці х0, ну, відповідно х0, звівши подібні доданки, ми отримаємо рівняння виду y дорівнює 4х плюс 1. Ну і запишемо відповідь. Ну а тепер продовжимо розв'язання завдань з нашого підручника.
Розглянемо номер 8.1. Ви бачите, в цьому номері я хочу з вами розглянути приклади 2, 4, 6, 8 і 10. Отже, першим розглянемо приклад 2. Y дорівнює e в степені 5х. Похідна цього виразу e в степені 5х. Похідна експоненціальної на похідну внутрішньої функції, тобто 5х. Це буде e в степені 5х помножити на 5х похідна. І це буде 5, що множиться на e в степені 5х. З прикладом номер 2 ми з вами справилися. Приклад номер 4. Y дорівнює e в степені х синус х. Для знаходження похідної у нас добуток двох експоненціальної і тригонометричної функцій ми застосуємо правило похідна добутку. Отже, e в степені х похідна на синус х, додати e в степені х на похідну синус х. Похідна e в степені х залишається e в степені х, множник синус х також зберігається. Похідна синуса, відповідно, косинус. Отже, додати e в степені х косинус х. При цьому ми можемо винести e в степені х за дужки, в дужках залишається синус х, додати косинус х. З прикладом номер 4 ми також з вами справилися. Приклад номер 6. Для знаходження похідної в нас є сума, значить похідна суми це буде e в степені х похідна раз, і додати похідну e в степені мінус х. Похідна e в степені х буде e в степені х, а похідна e в степені мінус х буде мінус e в степені мінус х. Ну і можна в такому вигляді і залишити. Приклад номер 8.
Y дорівнює 2 в степені х квадрат. В нас функція показникова, але в показнику ще і квадратичний вираз, тобто степенева функція. Для знаходження похідної. Похідна показникової буде 2 в степені х квадрат на логарифм натуральний з 2 і помножити на похідну внутрішню, тобто х квадрат. В результаті ми отримаємо, що 2 в степені х квадрат логарифм натуральний з 2 помножити на 2х. Це є кінцевий результат знаходження нашої похідної. Ну і приклад номер 10. Y дорівнює e в степені х помножити на 3 в степені х, знову похідна добутку дорівнює e, що множиться на х в степені e мінус 1, помножити на 3 в степені х. Похідна нашої степеневої функції, в показнику якого є експонента e. Додати х в степені e, що множиться на 3 в степені х, логарифм натуральний з 3. При цьому в першому доданку х спустимо в знаменник, отже, ми отримаємо елемент у вигляді e, що множиться на х в степені e і на 3 в степені х, що ділиться на х, додати х в степені e, 3 в степені х, логарифм натуральний з 3. Тепер, якщо ви подивитесь уважно, то можна винести за дужки два множники х в степені e і 3 в степені х. Х в степені e і 3 в степені х винести за дужки. В дужках залишається e, що ділиться на х, додати логарифм натуральний з 3. Номер 8.3. Розглянемо в цьому номері приклади 1, 4 і 7. Приклад номер 1. Y дорівнює логарифм при основі 9 з х. Знайдемо його похідну. Похідна, відповідно, буде дорівнювати одиниця, що ділиться на х, логарифм натуральний з 9. Використовуючи формулу похідної логарифму при довільній основі а. Приклад номер 4. В прикладі номер 4 в нас є логарифм натуральний, та ще, відповідно, він в квадраті. Отже, перше, що ми зробимо, це є функція складена, знайдемо похідну степеневої функції, тобто 2 логарифм натуральний з х і помножити на похідну логарифма.
натурального, і це буде 2 логарифм натуральний з х помножити на одиницю, що ділиться на х. І кінцевий результат буде 2 логарифм натуральний з х, що ділиться на х. І приклад номер 7. В цьому прикладі у нас є логарифм при основі 0,2 та ще й підлогарифмічний вираз, який являє собою многочлен виду 2х квадрат плюс х мінус 4. Застосуємо спочатку похідну логарифма. Це буде одиниця, що ділиться на 2х квадрат плюс х мінус 4 логарифм натуральний з 0,2. І помножити на логарифм внутрішньої функції, тобто на логарифм цього многочлена. Це буде 4х плюс 1. Отже, похідна нашої функції матиме ось такий вигляд. Номер 8, 5. Приклад 2. Знайти кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції в точці з абсцисою х0. Для того, щоб знайти кутовий коефіцієнт, треба знайти значення похідної в точці х0. Х0 в нас є, нам потрібно знайти, відповідно, похідну даної функції. Знайдемо похідну нашої функції, це буде одиниця мінус одиниця, що ділиться на х. І знайдемо значення похідної в точці х0, тобто 3. І це буде одиниця мінус 1 третя, і це дорівнює 2 третіх. Отже, наш кутовий коефіцієнт дорівнює 2 третіх. Номер 8,7. Складіть рівняння дотичне до графіка функції в точці з абсцисою х0. Значить, рівняння дотичної y дорівнює f' від x0, що множиться на x мінус x0, плюс f від x0. Нам потрібно знайти, перш за все, похідну нашої функції. Похідна функції дорівнює e в степені x додати косинус х. Перше. Друге. Знайдемо значення похідної в точці х0, e в нульовому, додати косинус 0, і це буде 1 додати 1 дорівнює 2. Другий момент – значення функції в точці 0, тобто e в нульовому плюс синус 0, і це дорівнює одиниці. Ну і складемо рівняння самої дотичної. Y дорівнює 2, що множиться на х мінус 0, додати 1, і це буде 2х додати 1. І розглянемо в цьому номері приклад 5. F від x дорівнює логарифм натуральний 5 плюс 4х при х нульове дорівнює мінус одиниці. Знайдемо похідну цієї функції.
Зовнішній логарифм, а похідна логарифма натурального – це буде одиниця, що ділиться на х. Отже, одиниця поділити на 5 плюс 4х. На похідну внутрішньої, похідна 5 плюс 4х дорівнює 4. Тому похідна нашої функції матиме вигляд 4, що ділиться на 5 плюс 4х. Знайдемо значення похідної в точці х0, це буде 4, що ділиться на 5 мінус 4, дорівнює відповідно 4. Знайдемо значення похідної в точці х0, це буде логарифм натуральний 5 мінус 4, логарифм натуральної одиниці це дорівнює 0. Ну і складемо рівняння самої дотичної. Y дорівнює 4, х додати 1, і відповідно кінцевим результатом ми матимемо рівняння виду 4х додати 4. Це є рівняння нашої дотичної. Наступним ми розглянемо номер 8.11. Складіть рівняння дотичне до графіка функції, приклад номер 2. Логарифм натуральний 3х мінус 2 при умові, що ця дотична паралельна прямій y дорівнює 3х мінус 2. При цьому перше, що ми зробимо, знайдемо похідну нашої функції. Отже, f' від x дорівнює 3, що ділиться на 3х мінус 2. Другий момент. Нам сказано про те, що дотична паралельна прямій 3х мінус 2. Отже, похідна функції в точці х0 дорівнює 3, тобто кутовий коефіцієнт даної прямої 3, а це відповідає значенню похідної в точці х0. Прирівняємо нашу похідну і розв'яжемо невелике рівняння. Ми отримаємо одиниця, значить 3х мінус 2 дорівнює 1, х дорівнює 1. Х0 дорівнює 1. Ну, відповідно, знайдемо, знаючи х0, значення функції в точці х0, тобто в одиниці, це буде логарифм натуральний 3 мінус 2 і дорівнює 0. І складемо рівняння дотичної до графіка функції. Y дорівнює 3, х мінус 1, і це дорівнює 3х мінус 3. Ми отримали рівняння дотичної, паралельно прямій, y дорівнює 3х мінус 2. Номер 8.13. Знайдіть проміжки зростання та спадання та точки екстремуму функції. В цьому номері давайте розглянемо приклад номер 2. Y дорівнює х, що множиться на e в степені 2х. Перше, що пригадаємо умови зростання. Функція зростає, коли її похідна більше рівне нуля. І функція спадає, коли її похідна менше рівне нуля.
Розв'язуючи дані нерівності, ми отримаємо відповідь на наше запитання. Ну, перш за все, знайдемо похідну нашої функції. Функції є добутком, тому ми беремо похідну добутку двох функцій. Похідна х одиниця на e в степені 2х, додати х помножити на e в степені 2х і помножити на 2. Відповідно, e в степені 2х можна винести за дужки, в дужках останеться одиниця, додати 2х. Ну і розв'яжемо відповідно нерівності, наклавши умови. Перевіримо проміжки зростання та спадання. При цьому не забуваючи про те, що область визначення нашої функції є множина дійсних чисел. Отже, e в степені 2х, одиниця плюс 2х більше рівне 0, e в степені 2х більше 0 при будь-якому значенні х. Тому для того, щоб добуток був більше рівне 0, одиниця додати 2х більше рівне 0. Отже, х більше рівне мінус 1 друга. Наша функція зростає на проміжку від мінус 1 другої до плюс нескінченності, відповідно спадає, при х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 1 другої. Значення мінус 1 друга – це є точка нашого екстремуму. До мінус 1 другої функція в нас спадає, після 1 другої зростає. Отже, мінус 1 друга є точка мінімума. Відповідно, запишемо, що х мінімум дорівнює мінус 1 друга. З цього номера я також хочу розглянути з вами приклад номер 13. Y дорівнює логарифм натуральний з х плюс одиниця, що ділиться на х. При цьому не забувайте, що в даному випадку є область визначення нашої функції відмінна від області множини дійсних чисел. Отже, область визначення нашої функції буде від 0 до плюс нескінченності, так як підлогарифмічний вираз, який би він не був, завжди більше нуля. Другий момент. Знайдемо похідну нашої функції, це буде одиниця на х мінус одиниця на х квадрат. Так як похідна одиниця на х дорівнює мінус одиниця, що ділиться на х квадрат. В результаті в чисельнику у нас буде х мінус 1, знаменнику х квадрат. Ну і знайдемо проміжки зростання спадання, тобто зростає, коли х мінус 1, що ділиться на х квадрат, більше рівне нуля. За допомогою методу інтервалів, з урахуванням того, що ми працюємо від 0 до плюс нескінченності, розглянемо проміжки. Отже, зростає від одиниці до плюс нескінченності, А спадає, відповідно, від 0 до одиниці. Рух нашої функції від 0 до одиниці спадає, від одиниці до плюс нескінченності зростає, дає нам можливість стверджувати, що х дорівнює 1 є точка мінімуму. І ще розглянемо номер 8.15, приклад номер 2. Знайдіть найбільше та найменше значення функції на відповідну проміжку від мінус 2 до одиниці. Приклад номер 2 має ось такий вигляд. F від x дорівнює x квадрат є в степені 2х. Функції є добуток двох функцій, знайдемо перш за все її похідну. Отже, f' від x дорівнює похідна х квадрат 2х помножити на e в степені 2х, додати похідна e в степені 2х, це буде 2 на e в степені 2х і, відповідно, на х квадрат. Спільний множник у нас 2х e в степені 2х, винесли за дужку, в дужках залишається 1 плюс х. Ну, а тепер знайдемо, перш за все, критичні точки, тобто похідна функції дорівнює 0, розв'яжемо дане рівняння. 2х є в степені 2х, одиниця плюс х дорівнює 0. Експонента при будь-якому значенні х не дорівнює одиниці, тому з розв'язку у нас воно буде не цікавити, це додатнє значення. Коренем буде х дорівнює 0 і х дорівнює мінус одиниця. Перевіряємо, чи належать дані значення нашому проміжку від мінус 2 до одиниці. Обидва належать, тому знаходимо значення функції на краях нашого проміжку і в критичних точках f від 0 і f від мінус одиниці. Підставляючи значення, отримаємо мінус 2 в квадраті на e в степені 2, що множиться на мінус 2, дорівнює 4, що ділиться на e в четвертому степені. Якщо 0, то буде 0. Якщо мінус одиниця, це буде одиниця, що ділиться на e в другому степені. І якщо одиниця, то це буде e квадрат. Перевіряючи відповідні значення, ми переконаємося, що найменше це у нас 0. Оце у нас, відповідно, найменше значення. Ну, а e в другому степені є найбільшим.
Отже, зробимо висновок, що максимальне значення функції на проміжку від мінус 2 до одиниці буде при f від одиниці і дорівнює e квадрат. А мінімальне значення функції на проміжку від мінус 2 до одиниці це буде при f від 0 і дорівнює 0. На цьому відео пояснення знаходження похідної показникової логарифмічної та степеневої функції ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!